Вітаю, друзі! Я думаю, що всі бачили, що відбувалося вчора в Вашингтоні вночі. Я впевнений, ви всі почитали аналізи, пости, пропозиції, ідеї, як це мало бути. Точно обійдете ще без моїх нотацій про те, хто помилився, хто був правий, які речі були зроблені коректно, які некоректно, як взагалі мали відбуватися перемовини, чи взагалі вони мали відбуватися, чи хтось був налаштований під час цих перемовин на досягнення конструктиву. А я хочу сьогодні сказати про інше, про те, що ми маємо робити. Я впевнений, найближчим часом має зібратися в терміновому режимі Верховна Рада України і проголосувати постанову, яка сьогодні буде зареєстрована командою розумної політики, про створення парламентської делегації для вирішення кризової ситуації, яка склалася сьогодні між стратегічними партнерами, між Сполученими Штатами Америки і Україною. Для цього необхідно залучити всі політичні сили, які представлені в парламенті, для того, щоб спільно вийти з цього, достатньо серйозного і глухого кута, в якому ми сьогодні опинилися. Це шлях, який дозволить трохи змінити вектор і дозволить Україні залишитись при допомозі Сполучених Штатів Америки, об'єднавши Європу і зберегти свою цілісність, свою цінність і своє майбутнє. Майбутнє для нас з вами, для наших дітей і для щасливого майбутнього нашої держави.